То в неї було сто тридцять п'ять. Це пульс, серце колотило отак. Це, та, і сто сімдесят, ну, це тільки пульс, а, а тиск міг двісті, двісті десять, ну, це, це було страшно. І я розуміла, що ну, вона так, ми живемо на Сільмаші, оце так двісті метрів до магазину вона по хліб не могла піти. Це вона максимум з хати могла вийти на поріг десь, ну, скажімо, сорок метрів і назад. І то вона жила на четвертому поверсі, я її після операції забрала до себе, щоб вона жила на першому поверсі, бо на четвертий вилізти вона не могла.
Кашлянула.
З квартири ми її забрали в будинок частний. Я там жила з батьком. Ну, потім сталося, в двадцять другому році помер батько, і ми зараз живемо з мамою вдвох. І от продукцію вона повірила тоді, коли Євгенія Федорівна зуміла їй розказати і донести, розказала свої результати. Ну і мама тоді окрилена довольна прибігла. Я хочу там купити, все вона мені почала розказувати. Кажу, мам, за цю продукцію я тобі ще коли рік назад говорила. Ну, мама вирішила купити, купила, мама п'є. Я поки не пила. Думаю, мамі треба, хай п'є. Вона пила десь від лютого місяця, в цьому році, десь лютий, березень, ну так, вже до травня. До травня місяця, і потім вже приїхав і Лев, і вона тоді підключила мене. Каже, в тебе ж алергія, давай. У мене алергія, скажімо, було, що в досить тяжкому стані така, е, у мене отак диклофенак, якби от мазь з диклофенаком я намазала цілу ногу, і вся нога волдирями стала. Я цей опік хімічний, по суті, опік, і, і на руці волдирі, і нога, і лодижка. Оце як в мене запалення було, розтягнення. І, і оце і диклофенак мені таке зробив, що я від червня місяця до лютого я ходила з пов'язкою на нозі, забінтована вся нога була. Оце в мене що таке алергічна реакція. Тобто ліки ніякі не підходять, нічого не підходить і, і взагалі страшно щось було вживати. А думаю, ну і Лев, харчування, прочитала складники, бо я до складників скрупульозно ставлюсь. Вітаміни, амінокислоти, думаю, ну гірше не буде. Зрештою, вітаміни в продуктах харчування вони і так є. Думаю, ну якщо там більші концентрації, організм буде сприймати нормально. Попробувала, добре, бікардіо попробувала, легше. В мене було ще теж в жару, була жара тридцять п'ять градусів, а я полізла на черешню рвати черешні, а на другий день рано встати не можу, голова крутиться, а був мікроінсульт. Це кілька років назад, ну, скажімо так, отак, як мама сидить, ну, якщо був промовець на сцені, я перед очима плило, я не могла його бачити. В Біблії букви бачила через один. Ну, це рік часу так продовжувалося. А потім все-таки, ну, вплинуло воно і, скажімо так, притормозилися когнітивні функції, тяжко було сосредоточуватися.
І зір трошки погіршився. Ну, найгірше було то, що тяжко було думати, розумово довго в напруженні бути. Я відчувала, що розум тормозить. Це, хоча я, ну, так по характеру жвава, а тут слабкість сильна. І, ну, яка почала пити бікардіо, і, скажімо так, в очі розвиднілося в очах, голова починає працювати швидко, зір покращився трохи, ще не, не на сто процентів, але покращився зір. І е, Елев вісім дав багато енергії, е, алергічні реакції зменшились, е, бо в мене була алергія, наприклад, от з'їла трошки на голодний шлунок, з'їла, наприклад, малини, це руки свербіли так, що, що просто неможливо було ходити, ходила, чухалась. Малину збирати теж не дуже любила, бо, бо сік йде в шкіру і, і знову сверблять руки. Більшість малину ходила, мама збирала. Ну, а в результаті е, більше енергії, більше сили, менше алергічних реакцій. І е, ну, почуваюся добре, продовжую зараз Елев в стіках п'ю. Ми вже отримали Елев, приїхав в капсулах. І ну, най, найбільше тішусь, що мама е, цього року було, що червень місяць, багато вишень, поки я полізла вишні збирати, то моя мама сама з, з город весь сполола сама. Це після інфаркту, після, з стентами на, на судинах. Це, ну, я розказую всім як анекдот, що таке буває, а цілу зиму отак через кожних три дня скоро їздила. Це можете собі зрозуміти, що отак ціла зима, оце тільки в неї високий тиск і скоро, навіть кислородний балон їй давала дихати, але я вже переживала, щоб вже не прийшов кінець. Бо